Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про закони, норми та правила поговоримо прямо зараз із Олександром Собковичем. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, Геннадій, вітаю, студія. Да, готовий з вами поспілкуватися.
Так. Ну що, поїхали? Так, слухайте, ну це такі, це, це питання із мережі. З мережі, що люди питають, що, що вони... Так, слухайте, перше, що, чи можуть призвати всю родину одночасно? Що якісь там зміни, бо я, можуть, не можуть, я заплутався, якщо чесно. А це, слухайте, а це ж мається на увазі, ну давайте візьмемо такий цікавий приклад, да, коли мама має відношення до медичної справи, да, там батько, умовно, і, і син.
Дивіться, на що...
І ось вони призовного віку, і от, от в такому разі можуть забрати всю родину?
Дивіться, якраз е, о, ці питання, вони врегульовані на сьогоднішній день ще з вісімнадцятого травня законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що стосується саме такого випадку, як ви говорите, якщо уже один із е, або чоловік, або дружина проходять військову службу, а інший із е, учасників шлюбу, да, там, який е, знаходиться з дитиною, має право на відстрочку. Це пряма норма частини першої пункту п'ятнадцятого статті двадцять третьої закону. Тому якраз в нас були багато звернень якраз з приводу цього питання, і от реально тут є пряма норма закону, яка дозволяє іншому з подружжя, який е, займається утриманням дитини, отримати відстрочку.
Угу.
Тому все в цьому питанні врегульовано. Е, в нас нещодавно, нещодавно у нас був дуже цікаве звернення від е, однієї мами, у якої два сини.
Ага.
Один син, е, ну, зник безвісті, який служить, а другого там намагаються призвати, але дали все ж таки відстрочку, тому що теж, ну, норма передбачає можливість отримання відстрочки, якщо е, уже хтось із родини служить і загинув або пропав безвісті, тому людина має право на відстрочку.
Ага.
Такі теж кейси. Вони більш такі складніші, вони дуже, ну, неприємні, але от така, да, така ситуація теж є, тому що е, особливо в, в, на регіональному рівні е, територіальні центри, вони, ну, так би мовити, намагаються ці питання, ну, намагаються мобілізувати більше ресурсу людського, а питання про, ну, надання відстрочки на, на цій підставі, вони його е, уникають, уникають.
Неприємні. Ага, ага. Так, слухайте, далі закордонні справи. Тут мається на увазі про тих, хто виїхав. Слухайте, у вас на сьогодні є кейси українців, які залишилися за кордоном? Я не знаю. Ну і без документів все. Строки підійшли. І ось.
Дивіться, дивіться, у нас є, у нас є українці, <laughs> дуже багато близьких українців, які залишилися за кордоном, але в них ще поки що е, строк їх чинності закордонних документів ще чинний. Але, але таке питання нам уже задавали, і ми на нього надали відповідь, так би мовити, назвемо її так, проактивною. У тих людей, у яких закінчує, закінчується термін дії закордонних документів, да, вони е, можуть, от я говорю за чоловіків, да, там, е, продовжити термін їх дії, але при наявності чинного військово-облікового документу.
Ага. А якщо немає документу у нього?
Е, на, ну, якщо немає документу, який є механізм, це о, о, оформлення посвідчень для повернення в Україну.
Ага, отакий механізм.
Розумієте? Для цього, да, да, ну, а потім ти приїжджаєш, оформлюєш в Т Ц К необхідні документи і, ну, ну, ви розумієте, да?
Ні, я логіку розумію. <coughs> І все, да.
Тобто, тобто механізм такий. Ось, е, один із наших е, клієнтів, е, він оновив відомості, е, він знаходиться в Німеччині, він оновив відомості через Резерв Плюс, е, зазначив своє місце знаходження в Німеччині, е, система цю інформацію підтягнула, і ось він зараз е, має звернутися якраз в консульство місцеве, і от ми подивимося, чи е, він, він сформував, згенерував цей військово-обліковий документ, тобто він в нього є.
Ага. Ага. Угу.
Ось, от подивимося, чи буде цей документ належним для консульської установи.
Належним. Я розумію, про що ви, бо там можуть бути питання, а де, а де фізично папірець? А? Де печатки?
Да.
Де печатки?
Дивіться, таке, таке питання може бути, але, знову ж таки, це питання врегульовано. Військово-обліковий документ в електронному вигляді і в паперовому мають одну однакову юридичну силу. Але у людини він повинен бути лише один. Або паперовий документ, або в електронному вигляді.
Ага. Ага, окей. Так, слухайте, потім якусь дивну кількість я почув заявок про це, про позбавлення громадянства. Тобто люди самі, там, слухайте, якась фантастична цифра, я не знаю, там, ну, просто я тут вже заплутався, хтось скаже, там взагалі про сто тисяч. Я не знаю, окей, умовно, давайте, умовно, умовно. О, слухайте, що це за процедура? Як вона там у них працює?
Є така, є, є така процедура. От, дивіться, знаходячись в Україні, ця процедура не працює. Якщо ми там, умовно, з вами захочемо відмовитись від громадянства, це неможливо по факту. На сьогоднішній день це не... Але люди, які знаходяться з, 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 за кордоном, вони можуть е, е, почати механізм позбавлення громадянства, да, від, від громадянства України. Ось, і, але ж розумієте, тут виходить, як, коли ти позбавляєшся одного громадянства, ти ж повинен, так би мовити, сказати, окей, а де ж ти будеш, до чого ти будеш прив'язаний? І коли ти знаходишся на території іншої країни, і в тебе є там нерухомість, родинні зв'язки, це все, розумієте, це питання, воно цікаве з точки зору того, що у, в залежності, воно вирішується в залежності від того, в якій країні знаходиться людина.
Mm-hmm.
В Туреччині, в Германії, в Сполучених Штатах Америки, ну, тобто там є свої особливості. Але за кордоном цей механізм, він, ну, реалістичний. І він уже зараз працює по факту.
Ага. Таке просто, ну, слухайте, бо я коли про це чую, ну, ну це дивна ситуація. У нас Хтось каже, взагалі там до дванадцяти мільйонів людей знаходиться за кордоном. І уявіть, ну так вони залишилися самі по собі. Ну така ситуація. Одна справа, всі, от, ну, я розумію логіку, там, чоловіки, призовники, вік, а це, ну слухайте, а, а, а вони ж ми не самі, дванадцять мільйонів у нас немає чоловіків. Це їхні родини, діти, я так розумію, ну тобто така ситуація дивна, і це все імідж, і там на це, на цю ситуацію дивляться також. Окей. Окей, побач. Та, до чого взагалі я згадав? Я побачив в мережі там якусь новину, якийсь дядька розповідав з-за кордону, що повз, проїжджав повз центру цього десь там за кордоном і каже, ну, на бум вирішив заїхати. А йому там кажуть, що зараз ми в тестовому режимі почали видавати документи. Він, що за тестовий режим? Ну, типу, типу, ну йому кажуть, ну ти обновляйся в цьому в резерв, і все, і далі от, от така от справа, можемо так.
Маневруй, маневруй, да, далі маневруй.
Манев, манев, маневрують. Та слухайте, ну це божевілля якесь. Я не, не, не розумію. Там зараз заговорили за вибори у травні. Ну що, от зараз дванадцять мільйонів. Ще раз, тут же ж рахувати легко. Якась кількість чоловіків, з ними їхні родини, діти і таке інше. Настрій у всіх однаковий, якщо там когось з родини в тебе, ну, кидають на таку історію. Настрій у всієї родини такий. Я не знаю, на що ці вибори розрах... роз... як вони розраховані. Це немає Санду без війни, як у Молдові, да, там, де вони всі е, тихенько здають свої молдавські квартири приїжджим, самі, самі сидять в Німеччині або інших країнах, да, ну, близька Румунія поряд. І все, і тихе таке життя. То у нас не так, тут війна, всі на взводі. Окей, рухаємось далі. Далі, слухайте, а, ну це ми колись розмовляли про те, що виселяти українців можуть з їхніх домівок, бо щось якісь ці споруди інфраструктурні, захисні будуть в їхніх, не знаю, домівках, на їхніх територіях, ділянках, садибах робити. Що це таке?
Дивіться, ну, насправді, ну, враховуючи, що в Україні йде війна, це, ну, з однієї сторони доречно, да, і цей закон передбачає тимчасове позбавлення права власності. Ось, е, що мається на увазі? Тобто, е, шляхом уникнення будь-яких там формальних процедур, якщо є необхідність на певній території будувати інженерні споруди, да, з метою захисту. Ось, е, саме тому передбачається в проєкті закону, що можливо там умовно безапеляційно у людини забрати щось, а після закінчення військового стану повернути.
Ага, а людина де буде в цей час?
Е, А отут же ж якраз питання, розумієте, якщо е, ці інженерні споруди пов'язані з захистом територіальної цілісності, хоча, бачите, тут знову ж така територіальна цілісність, якщо вона вже порушена. Ось, е, тут питання ж безпеки. Ці люди однозначно ж будуть вивезені з цієї території.
Ку- Куди?
Ось. А, а, ну, в якесь інше безпечне місце. Розумієте, тут, е, ну, який нюанс, да?
Ага.
У нас зараз країна знаходиться умовно в двох, е, е, так би мовити, атмосферах. Одна атмосфера мирна, да? Умовно мирна, де діє закон, да, площинах, да, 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 площинах.
В двох п- площинах. Є така площина.
А інша – це там, де відбувається, ну, наступ. І, відповідно, ну, на нашу думку, що якраз цей законопроект, він спрямований на те, щоб врегулювати саме ці питання. Тому що багато людей, які жили спокійно, да, коли там, ну, в двадцять третьому році особливо, коли був контрнаступ, да, і вони відчували, що не, не, не буде, так би мовити, наступу на територію України, а він буде, наоборот, в іншому напрямку, вже намагаються якимось чином, так би мовити, захищати свої права і не давати можливості на своїх ділянках робити інженерні споруди.
Ага. Ага.
Цей закон, він по факту буде напряму дозволяти без суда і слідства ці земельні ділянки тимчасово вилучати і споруди.
Ага.
Тому з однієї сторони в ньому логіка є, але е, механізми реальної компенсації, да, ну умовно, да, забрали в тебе хату, яка коштувала там е, п'ятсот тисяч гривень, да, а повернули тобі там земельну ділянку без цієї хати.
Ага.
Що далі? Хто буде компенсовувати, як це буде?
Що далі?
Ну, тобто є, є, є багато нюансів, які не врегульовані на сьогоднішній день.
Ага. Ну, таке, да, дійсно можуть виникати питання. Окрема, слухайте, окрема історія – це взагалі реалізація цього. Тут ми з вами <laughs> прийняли закон, а потім пішла реалізація, як ви кажете, і, і до двох площин додалася ще третя площина. Розумієте, яка йде в своєму роз-, в своєму розрізі, зі своїми правилами, зі своїми там ню-, нюансами. Така собі. Окей. Далі. О, слухайте, з цим розібралися, але, ну, не зрозуміло, ну ви якось торкнулися цього питання, це стосовно відшкодування. Тому, слухайте, я тут почув, що на новому бюджеті, який ось на двадцять п'ятий рік розрахували, там не передбачені ніякі відшкодування на ці, на квартири і на пошкоджені, на цю всю історію. Я не розумію, як той новий закон <laughs> з ділянками буде корелювати з тим, що вже, от як воно, що не передбачено, що людям робити?
Дивіться, е, е, який нюанс. Е, я думаю, що е, заявки однозначно органи місцевого самоврядування приймати будуть, через Дію їх подати можна буде, тобто певний реєстр накопичувальний він буде формуватися.
Ага.
А з приводу компенсації, ну, в цьому бюджеті не передбачили, передбачать в наступному. Або е, відшкодування буде за рахунок е, міжнародних грантів. Ось, тому що, дивіться, я вам хочу сказати приклад, який у нас був по кейсу в Бородянському районі. Там е, Нашому клієнту взагалі там від будинку не залишилося нічого.
Ага.
Ми подали заяву через Дія і в органи місцевого самоврядування. Прийшла комісія, склала акт, оцінила це все. І там протягом трьох чи чотирьох місяців, здається, виплатили кошти на спеціальний рахунок, але з цільовим призначенням. Або інвестування там в нерухомість, або е, купівля будівельних матеріалів. І людина купила будівельні матеріали, відновила будинок, комісія його прийшла, знову ж таки, описала цільове використання коштів, і все.
Ага.
Я вам хочу сказати, це був, ну, досить такий, ну, реальний кейс, який е, закі...
Ну, це прям диво, диво дивне.
Да, да, да. Е, а що стосується на сьогоднішній день, я ж кажу, відшкодування, розумієте, тут же ж також є таке, от на сьогоднішній день хтось говорить, я хочу відшкодування за майно, яке залишилося на тимчасово окупованій території, а хтось каже, а я хочу компенсацію за те майно, яке е, знищено падінням шахіда, розумієте, на нього.
Ага.
Ось, розумієте, і тут оці всі речі, їх же ж ніхто від них не відмовляється. Це все буде накопичуватися, оцінюватися в момент е, завдання шкоди, а компенсація, вона, ну,
Ви чули? Ви чули цю, цю, цю цифру? Чули цю строк? Я, ну, <laughs> я, я присів аж. Півтори тисячі років.
ну, може і так.
А? Як вам? Тут, ні, ну слухайте, ну і що? І тут, і тут в тебе тут забрали тимчасово, а виявляється, що тимчасово це півтори тисячі років на повне відшкодування. Ну, поки твоя черга дійде.
Ну, дивіться, все може бути.
Це, це в доброму сценарії.
Я, я... Да, це в кращому сценарії, точно.
Ага. Да, бо є ще погані сценарії, про них не будемо говорити. Так, слухайте, спеціальна поліція. Спеціальна поліція, яка буде, що я не зрозумів, забирати дітей у разі ситуації, коли ось батько йшов там з дитиною, при, зустрів цих хлопців з Т Ц К, і вони його поважно запросили до цього, до бусика, і він поїхав собі ці оновлювати дані, а дитину якась спеціальна поліція буде забирати. Що це за поліція така?
Дивіться, в структурах Національної поліції вже існує підрозділ ювенальної поліції, і вона займається питанням вирішення там конфліктів між там батьками, між дітьми, ну і соціумом.
Так.
Тому на цю поліцію буде, так би мовити, покладатися додаткова функція, якраз пов'язана із нашими реаліями, які відбуваються. Тобто людину затримують, людину везуть на уточнення облікових відомостей, а з метою е, захисту прав дітей будуть е, залучатися працівники ювенальної поліції. Отакий, отакий механізм буде, так би мовити, мати місце.
Ну, така ситуація. Ми з вами неодноразово говорили про окремі, ну, окремі випадки, коли там, да, там, ну, слухайте, там під час цього ось потік йде, і там, а у когось піна з рота пішла, і він помер, да, у бусіку. От. А уявіть ситуацію, а уявіть ситуацію, коли ось на фоні оцього затримання, да, там, і добре, якщо воно пройшло ну, спокійно, а якщо іноді так, ми, як ми бачимо на цих відео, у дитини стався напад, і дитина померла.
Так.
От що тут? Я хочу зрозуміти. Ювенальна поліція, оця поліція спеціальна, вона буде якось щось відповідати, а що те. Ну, от, розумієте, да, і окремі випадки, вони, але ну, про них будуть говорити. Там не про, ну, загальний потік нікого не цікавить.
Мгм. Дивіться, тут, тут е, е, якщо вже говорити про такі випадки, у нас є органи прокуратури і є органи Державного бюро розслідування. І за перевищення е, влади і службових повноважень працівником, е, військовим працівником є кримінальна відповідальність, є адміністративна.
Угу.
Ось. Що стосується захисту прав дітей, я думаю, тут крім органів опіки і піклування, є ще й органи прокуратури, які можуть е, оцінювати е, ризик.
Не можуть, вони, вони не, не, не можуть, вони хворі, в них справки.
Да,
Майже у всіх. Це, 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 слухай, це Чіполіно якесь, ви розумієте? Що, що це Чіполіно якесь.
Геннадій, я розумію, я розумію. Тому що наступне ваше питання, воно буде ще цікавіше.
Да, так, а я почну ще навіть з такої новини. Ну, я так розумію, там ще не прийняли, але наше, наше керівництво, воно каже, що це щось багато вмирає, погана статистика, я чув три до одного, три смерті на одну народжуваність. Це, тому досить вмирати, щоб не вмирали, там <laughs> вирішили підняти податки на ці послуги з поховання і всіх цих історій. Я не знаю, якась така, я чув про двадцять відсотків. Ну, тобто, померти буде коштувати на двадцять відсотків. Більше ще не прийняли, але тенденції ми з вами прекрасно розуміємо. І питання тоді, це ще раз, ще не прийняли, але вже є над чим подумати. І слухайте, ці люди, вони сидять там і розповідають, що вони думають про нас. Слухайте, грибів! Грибів, скільки можна збирати і дров зберігати, щоб <laughs> не, не сісти в тюрму або не, не платити. Мені соромно, що я взагалі у вас таке... Ви розумієте, мені соромно, що я взагалі у вас таке питаю. Скільки грибів можна збирати і дров зберігати, щоб не сісти в тюрму або не платити штраф? А? На пов...
А мені, а,
Слухайте, на повному серйозі, так, да? Телебачення, от всі дивляться, і ми з вами про таке говоримо. Тут потрібно всім замислитися. Всім.
розумієте, а мені після прочитання, так би мовити, закону, да, і, ну, проекту, який пропонується, да, тобто дивіться, ви можете збирати гриби скрізь, де можна, але ви не маєте права збирати гриби, де заборонено, ось, е, і е, можете лише збирати їх на підставі, е, так би мовити, лісового <laughs> квитка.
<laughs> Лісовий квиток, таке буде поняття у нас.
Що це таке? Лісовий квиток? Ну це, що це таке?
Ну, це, це документ, який буде давати.
Так, військ, військовий квиток я розумію. Паспорт, я навіть розумію, що таке водійський права. Лісовий квиток.
Ну, от, візьмете, в моєму розумінні це листочок зелений, розумієте, от зірвати і піти. Ну, е, е, ну, насправді це жарти жартами, а штраф буде е, чотириста двадцять п'ять гривень від і вісімсот п'ятдесят до.
чотириста двадцять.
Тому можете збирати грибів скільки захочете, але за цю послугу потрібно буде заплатити таку суму у вигляді адміністративного штрафу.
А кому? Кому? Ліснику?
Ну да, тому що лісник це...
Ну, я просто... Я, давайте так, я хочу от фізи, фізи, фізично зрозуміти, як це працює. Давайте дві ситуації. Перше, бабуля при, зайшла в ліс. От поки стадія бабуля в ліс ходить, шукає гриби. Да? Оп, чик-чик назбирала там в торбинку в собі, опа, і там зустріла лісника. Їй на місці вже вісімсот гривнів з двох тисяч, <laughs> дві п'ятсот пенсія, вісімсот, вона вийшла грибочки позбирати. Їй на місці вже відлистати потрібно, чи десь кудись піти? Гриби віддавати на, потрібно, чи гриби при ній <laughs> залишаться?
Ні, ні. Ну, раз вона вже вчинила <laughs> адміністративне правопорушення у вигляду збирання грибів без дозволу, без дозволу, тому і без лісового квитка, тому вона їй як мінімум буде
Без дозволу. Ага. А дозвіл де отримати? От куди вона потрібна була причалапати?
у лісника, у лісника, у лісника, який відповідає за відповідне лісове господарство.
Ага. І я, а як лісника <laughs> знайти у лісі?
В лісі знайти його лісника і все. Геннадій, ну вони ж там скрізь ростуть, як і ці гриби. Розумієте? Я думаю, лісник знайдеться тоді, коли, коли почнуть перші ці, перші, перші грибочки збирати.
Фу.
Тому я ж кажу, це дуже така абсурдна ситуація, але ну, так як є.
Окей. Це, це ми розібралися з першим варіантом. Другий варіант: бабуля не зустріла лісника з повною торбинкою грибів, прийшла додому, купила там солі, перцю, замаринувала, в банки їх закатала, вийшла, продає. Давайте вже, цю, вже переработка продукту пішла, тобто не сирець, да, не сирець, а, а надба, надбавочна <laughs> вартість додатково. Слухайте, отут хто, як, уже податкова до неї буде підходити. Чи спочатку поліціянти, потім спеціальним інспектором, яких вже грибні інспектори, альо, у нас тут поруш-, порушення, виїжджаємо, команда приїжджає, бабулю, все, знаєте, як в американських фільмах, там профіль, фас, оце <laughs> wanted, вот, і як, от, от у цій ситуації кому сплачувати? Їй корешок випишуть на вісімсот гривнів.
Дивіться. Дивіться. Ні, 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 ні. Тут уже джерело походження грибів не буде мати значення, тому що це вже, як кажуть, готовий продукт.
Ага.
Але буде мати значення, е, по якій ціні вона буде продавати банку. У нас є сімнадцять гривень, це неоподаткований мінімум доходів громадян. Тому якщо баночка буде коштувати шістнадцять гривень, податкова ніяких питань задавати не буде, розумієте? А якщо, а в іншому,
Баночка білих грибів, ба- слухайте, баночка білих грибів зараз коштує двісті-двісті п'ятдесят гривнів, десь ось середня ціна, нуль п'ять. От у бабулі.
ну, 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 якщо бабуля буде продавати дорожче,
Не сімнадцять. Ну ми ж за реалії. Слухайте ще раз, я хочу зрозуміти, бо в якийсь час ми сміємося. А в якийсь час, я вам серйозно кажу, от поліцейські їм вранці дадуть рознарядку. Грибний день, да, будемо називати так. Грибний день. І пішли. І вони що, пішли по базарах, і ось підходять, там, ну, вистачає цих грибних бабу, бабулей з сирими грибами, і з маринованими. І ось там вже це буде відбуватися, розумієте? Я хочу зрозуміти, що цим бабулям робити потрібно в цій ситуації.
да. Залишати виготовлену продукцію і тікати додому. Дивіться, ну, насправді, яка ситуація, що дійсно е, поліція, вони то дають можливість таким бабулям заробляти кошти і продавати гриби, да, то їх там штрафують і так далі. За незаконну торгівлю без реєстрації як суб'єкта, який е, займається торгівлею, розумієте? Тому я скажу, у нас, на превеликий жаль, закон говорить наступне.
Угу.
Ось є неоподаткований мінімум доходів громадян. Якщо ти щось продаєш на таку суму, по ідеї ти, ну, ти не зобов'язаний сплачувати податків з неї. А якщо ти щось продаєш, е, по факту, воно ж прирівнюється до продажі як на прилавку. Це як фізична особа-підприємець там першої, другої групи, яка займається торгівлею безпосередньо з прилавка особам е, фізичним.
Ага.
Розумієте? Це ж не юридична особа прийде купувати цю баночку, це фізична особа за гроші. Тому до неї, відповідно, буде застосований штраф адміністративний.
А вона скаже, а я фрі- фрілансер лісний.
Ось. Ну, <laughs> це не буде підставою для звільнення від адміністративної відповідальності. Отака ситуація.
Ну, це Чіполіно. Так, слухайте, а ці, а дрова?
Да.
Дрова ще не прийняли, там вони танцювали. Ну просто, да, уявіть собі, що люди сидять, такі, їм платять якісь кошти, і такі, так, що б нам сьогодні придумати? Так, так, так. Ні, я розумію, звідки ноги ростуть, там ці лисі голі Карпати, вивіз, оця вся історія, але, слухайте, воно б'є в першу чергу на цьому, на, на звичайних людях. Я, слухайте, я на попередньому проєкті я проїхав всю. Немає такої області в нашій країні, де б я не був. От я от всюди був, в маленьких селах, в містах обласних, і всюди. І я бачив оці от, ну, Осінь, осінь, і все, і вже ці лежать дрова насипом, складені, у кого в сарайчику спеціальному, в кого спеціальні такі е, штуки для цього. І воно лежа, лежить аж і зараз, що не можна, і воно більше коштує, ніж, ніж вони, ну, от кажуть.
Дивіться, дивіться, є, є така цікава шкала: адміністративна відповідальність, да, і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність е, наступає, якщо у вас більше одного кубометру є дров, які законність яких не підтверджено.
Ага. Опа, законність дров.
Кримінальна відповідальність Кримінальна відповідальність наступає, якщо у вас п'ять і більше кубів дров, надхо... ну, походження і законність яких не підтверджено. Виникає питання, да? От, тобто,
Кри- крипта дрова?
е, ну да. <laughs> Розумієте, тобто е, ситуація е, взагалі, е, ну, тобто громадянин повинен підтвердити, що він ці дрова, да, умовно, законно якимось чином е, придбав, виготовив і так далі. Ну, тобто е, застосування що адміністративної, що кримінальної відповідальності у випадку прийняття цього закону, це буде просто фатально. Поліція може йти і собі плани записувати. От йде по вулиці і все, так.
Так, я ж про що я ж кажу? Я ж кажу, що вранці рознарядка, так, у вас грибний день, ви по, по дровах поїхали, все, розійшлися ці в різні боки, ті поїхали там торбити бабулі з грибами, а, ти, а ті поїхали просто обходити по, по селу, у кого, у кого лежить. І там же ж така ситуація. Микола Іванович, так, а ну покажіть мені ваші дрова. Він такий, ну мої, ну покажіть, да, документи, де ви їх купили, я так розумію.
Джерело походження дров, да, да, да.
Тобто,
Так само, як джерело походження коштів.
Тобто як, тобто не, а, а яка ж, слухайте, ну така ситуація, а я не знаю, у них усіх є такі папірці джерела, їм видають, хто?
Лісничі. <laughs> Дивіться, е, ну, якщо говорити е, ну, серйозно, да, тобто, ну, ідея, звичайно, цікава, да, але, ну, там, але розумієте, получається, е, м, крадуть же ж не п'ятьма кубами, да, і так далі. Тобто тут
Кругляк, кругляк, крадуть конкретно кругляк. Його, ну, слухайте, кругляк.
ось. Ну, просто цей закон, я ж кажу, за, ну, він по факту він спрямований на боротьбу з фізичними особами, з громадянами, з звичайними людьми, які по факту у них немає газу, вони роблять заготівлю дрів з метою того, щоб протопити, да, свою оселю.
Ага.
Тому що там п'ять кубів – це ні про що взагалі.
Ні про що, я кажу, ні про що.
Абсолютно. Да, тому я ж кажу, тут питання ключове, що е, однозначно ніхто із е, більшості громадян, вони не підтвердять е, законність їх походження. Тому що, по суті, ти пішов, знайшов суху деревину, ти її обробив, ти її приніс додому, все. А тобі потрібно доводити, що ти її десь купив, що в тебе був якийсь дозвіл на те, щоб ти взяв цю деревину.
Слухайте, як я не подумав одразу.
Як я не подумав, слухайте, а ви ж уявіть. Тобто одночасно з цим, якщо дійсно все прийняли і воно пішло, з'являться компанії, так називаємо дерев'яні офшори, які будуть забез... Не смійтеся, вони прийдуть от, до, до поліції. Як це буде? Я вам розповім. Вони до поліції, при... буде об'їжджати така машинка якась, якась по, по селу, виходити молода людина або людина з дівчиною, стукати в подвір'я і казати, у вас все добре з дровами, бо завтра прийдуть. А вони кажуть, ні, слухай, ну от за невелику плату ми тобі зробимо папірці, що в тебе все добре. Все! Отак воно буде. І індульгенцію на цю компанію, фірму, ну, слухайте, ну, вона ж, це ж не гриби. Тут якщо така компанія <laughs> з'явиться, тобто, ну, це комусь вона потрібна. Все, це все, що я побачив.
сто відсотків.
Це все, все, що я побачив. Люди, якщо такі до вас будуть приходити, знімайте їх на кам-, на камеру, знімайте, зберігайте, шліть журналістам, розповідайте про це. Бо це якась, ну, я так думаю, що це неминуча історія, і якщо ми з вами от їх в цьому улічим, як то кажуть, от, то хоч як, як, якийсь шанс.
Так.
Так, дякую, пане Олександре, слухайте, цікаво, да? Цікаві часи. Цікаві.
Дуже цікаво. Знаєте, чим, чим далі, чим далі, тим цікавіше. Ось, тому дуже радий був вас побачити. Всього хорошого. До побачення і до, до наступної зустрічі.
До побачення. Бережіть себе, бережіть себе.
Побачення.
А нашим телегачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.